Колишній випускник Перечинської школи-інтернату Сікора Степан Ілліч.
Дорогі друзі, чесно кажучи, перший раз я хвилююся і не знаю, що сказати. Начну просто простому. 50 років тому назад, десь такий самий день, 11-річним хлопчиком мене привів батько в цю школу. Школа, як тоді казали, школа будівника комунізму. Тоді ми всі будували комунізм, і тоді ця школа була як елітна школа-інтернат. Я думаю, що ця елітність збереглася до сьогоднішнього дня. Таких нас було тоді в п'ятому класі 52. Я до сьогоднішнього дня пам'ятаю свого директора школи Миколу Андрійовича Козуба, старшого вихователя Клавдію Трохимівну Давідчук, завуча школи і вчителя математики Івана Михайловича Гутича. Це були, скажу так, це були наші батьки, це були наші вихователі, це були наші вчителі. Я до сьогоднішнього дня пам'ятаю все, що ми вчили в цій школі, до сьогоднішнього дня. Я не можу забути вчителя фізики Терезію Іванівну Головей, яка вчила мене фізику, навчила я вибору професії фізики. Не можу забути, ніколи не забуду Дар'ю Іванівну Хуліганець. Це не то, що первокласний хімік. Хтось би попробував не знати, хоча б написати одну хімічну формулу. У класі не було ні одного учня, який би не міг намалювати, написати рівняння, хімічне рівняння. Це, повірте, це були колосальні вчителі. Шкода, що немає Василя Петровича Балажа, першого вчителя математики, який починав свою трудову справу як учитель математики в цій школі. Молодий, амбітний. Потім довгий час Василь Петрович працював начальником управління освіти в цій області, і сьогодні він керує, наскільки я знаю, ще профспілкою, так? Я скажу, Надія Марківна – вчитель історії, Марія Іванівна Турецька – вчитель Російської мови. Ви знаєте, коли хлопці на неї ще задивлялися, на нашу Марію Іванівну, гарна, красива на сьогодні, красива, завжди підтягнута. І, знаєте, то всі влюблялися хлопці в нашу дорогу Марію Іванівну, нашу шановну Марію Іванівну. Шкода, що сьогодні не маємо, серед нас немає вчителя нашого вчителя української мови Анну Іванівну Лабу. Андрій Андрійович Лаба, вчитель географії. Розумієте, ті знання географії, які він вклав в наші голови, ну, я, знаєте, сьогодні орієнтуюся в світі, як зеркало, орієнтувався, орієнтуюся завжди, що ж воно є. І сьогодні Анастасію Олексіївну Гутич, Івана Михайловича Гутича, свого вчителя математики, який я кінчив, при ньому кінчив школу. Я був п'ятий випуск Перечинської школи-інтернату. І якщо говорити про якість навчання в нашій школі, це були звичайні діти. Але з 52 учнів п'ятого випуску 48 нас мають вищу освіту. Це говорить не тільки про здібності учнів, це говорить про рівень педагогічного колективу того часу. Я бачу, що той рівень сьогодні продовжується. Сьогодні була сказана фраза, з якою не погоджуюся, що це була звичайна школа-інтернат. Ні. Це був елітний навчальний заклад на той час. І він до сьогоднішнього часу, я бачу, він зберігся, цей навчальний заклад. Сьогодні можна було говорити дуже багато, як ви вчилися, чим займалися. Але я не хочу відбирати від вас дорогий час. І, чесно кажучи, хвилювання таке, що просто, знаєте, важко говорити. Я вітаю вас. Вітаю сьогоднішнього директора школи Василя Федоровича Кобу, який дуже багато зробив і робить для цієї школи. Це можна порівняти, що за 50 років школа не те, що збереглася, вона примножилася. Зберігся паркет на третьому, на другому поверсі. Звичайно, він сьогодні пофарбований, але тут Дмитро Дмитрович Гриньо, де-то не бачу його. І тоді треба було не просто пофарбувати. Паркет кожен день він натирався, він блистів, причому мав блистіти так, в ряд мав блистіти цей паркет. І багато таких моментів можна назвати чисто той рівень освіти, який був, який довгий час був, і сьогодні, надіюсь, що він є.
Шановні друзі, я хочу вас привітати всіх. Шановного Івана Івановича, який, ми знаємося давно, який є виходець з Перечина, сьогоднішній заступник голови облдержадміністрації, пану Василівну, з якою ми колись знали поспорити, поспілкуватися, були такі часи, правда? І дуже приємно, що це люди, які прийшли на це свято привітати вас всіх. Свято вас! Хай береже вас Бог і всіх нас. Дякую.